Ой, боже, боже, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. Кофту наділа, бо вентилятор дує, записала тільки що відео туди. Таке ж воно волос мокрий, таке ж прохладненько. Як ви поживаєте, як ваші справи? Сьогодні не будемо про порчі. Не думайте, що мені це нравляться теми. Прям я від них в восторгі. Абсолютно. Тобто я проти цього всього, казала вам і кажу. І, і от такі діла. Що вам хочу сьогодні розказати? Хто зна, що я хочу. Нема писульок, це знімали тільки що на той канал про Єрмака. Наші можновладці. Нема нічого у мене сьогодні записаного для вас. Так, візьмемо якусь колоду, давайте таке подивимося. Щось, може, комусь хоче колода сказати. Є в мене такі маленькі. Ну, це колода, обикновенна колода. Така маленька, це раніше я їздила, було, що були такі в різні моменти, що їздила на розклади. І отака вона маленька, така вона маленька. Ну, вона, ну, стандартна йде, класична, кажуть. Ось колода. І оце її. І на море їздили, брала, знаходились там, хто. І, ну, в общем, в общем, брала. Заробляв гроші скрізь, називається. Так що таке діло. Візьмемо колоду, подивимося, що кому хоче колода сказати. Не приліпляйте зразу, що це комусь якось. Тобто це в общем. Хто взна себе, той взна себе. Щось тут я. Ой, і прошу ж, не пишіть мені цілі поеми. Ну, на килимі жирні плями, що нам робити? Блін, за, за, задовбали. Просто хочеться взяти і удалити. От це сообщення, навіть без ніяких оцих всіх. Без ответів, без того, щоб казати, щось розказувати. Все це при розкладі. Якщо ви хочете мені щось сказати. Ага. Це повторна чистка. Оце за свічки люди пишуть, ну це ми потім відповімо. Не треба, я прошу вас, не пишіть мені цілі поеми. Я їх не читаю. Я зразу сообщення удалила і все. Зачем мені, от пойміть, зачем мені читати, потім відповідати, потім з вами на розкладі балакати про це все, слухати вас. Якщо я можу, треба розклад, ви согласні, на розкладі ви мені все розкажете. Я ж не кажу, що ви мовчіть, я буду сама балакати. Ні, хочете розказати, ви мені розкажете все. Я послухаю.
І вам хорошо, і мені хорошо. Ну нема такого времени в мене, щоб оце сидіти читати, відповідати. Що посовітуєте, що, чого я должна щось совітувати? Я можу по картах подивитися і сказати совет карт. Як карта показує. В голові в мене, як сказати, не, шарики не, не, будуть, не можуть так крутитися швидко, щоб совєти, совєти, совєти і совєти. Так, все, ну його все в баню. Давайте почитаю вам з Facebook. Вчора я Кузьма там, це не мої слова, ну, щось я прочитала, щось мені понравилось. І вам. Кажу, що це не мої слова, я така, не така вумна. Ну. Да, Кузьма Скрябін. Давайте домовимося, що якщо світ міняється на гірше, то ми з, ми з вами змінимося на краще. От про таке хочеться балакати, дівчатка. Давайте домовлятися з вами, хай нас буде трошечки, хай нас чуть-чуть буде. Що якщо світ міняється на гірше, а він міняється. Повірте, по розкладах даже дивишся. Ну, я ж розумію, що таке були розклади п'ять років назад, десять років назад, п'ятнадцять років назад, ну, які були, про що ми балакали. І сейчас. Сейчас сплошні порчі, зависти, і все, і все, і все. Через що воно вас інтересує, через що я щось вам можу, що можу сказати, те я можу сказати. Восприймаєте ви те, що я кажу, не восприймаєте, це ваші діла. Я не, знаєш, як не остання інстанція, я ніхто, і звати мене ніяк. Є над нами, ну, те, що я розумію, те, що я кажу, те, що по своїй практиці, за порчі, за все, я вам розказую в цьому. Ніяко нікого не вичислите. Тому що ті, що цим займаються, ви їх ніколи не вичислите. Якщо вона займається, чи він цим займається, можна себе захищати просто. Время від времени. Знаєш, як ото в больниці проходите профосмотри якісь, і там, може, вітаміни пропиваєте, чи що там ви магній, чи ще щось пропиваєте. Оце тут так само може бути це. Трошки почистилися, трошки защиту поставили, все, дай Бог, щоб воно... Людина, я вам скажу, якщо людина вірить в це, я вам кожне відео це кажу, якщо людина в це вірить, ну це дев'яносто процентів того, що дійсно, понімаєш, ніяка зараза хоч якийсь період времени не буде чіплятися. Якщо не вірить, то може це. От сьогодні жінка якась утром, я, блядь, дзвонять і дзвонять, дзвонять і дзвонять. Встала рано до телефона. Ну це якийсь номер непонятно звідкиля, або десь з Америки, ну, то есть, бо там ніч ще. Щось вони писали, що там ніч, ну не важно. Жінка якась пише, що на, наконець-то це з цими чистками двічі вона зробила. Я, каже, розірвала цепочку болячок. Які там болячки, що я цього не питаю, тому що, ну, чистки, мабуть, ж ми робили, знаєш, вона пише. Може давно, тому що так я по цій аватарці я не пам'ятаю. Ну, не важно. Я наконець-то розірвала цю цепочку болезней, хвороб. Ви ж знаєте лучше, ніж я знаю.
І старайтесь себе, якщо хто там це понімає, старайтесь в цьому себе піддержувати, не запускати. Це все зараз не менш важне, чим от примерно больниця. Ніхто це з больницею не сравнює, понятно. Ну просто я кажу, на організм людини, на життя людини, воно не менш дає оце все, чим от якась хвороба, просто якийсь вірус там десь ви підхватили. І саме головне, щоб не було пізно. Почали одне за... Так, зараз вам же ж прочитаю. Давайте домовимося, що якщо світ міняється на гірше, то ми з вами змінимось на краще. Щоб коли все кругом погано, ми одне в одного були трохи мудріші, добріші і більш розуміючі. Більш розуміючі, навірно, один одного. То не коштує великих грошей, то все безплатно. Бути добрішому. Кузьма Скрябін, щоб ви понімали, хто це сказав, це написано Кузьма Скрябін. Так що не моє це, це от я собі виписала і думаю, вам скажу. То все безплатно, то не коштує великих грошей, то безплатно. Ну все. Знаєте, і, і як сказати, і від цього йде далі все остальне. Це таке сьогодні я вам хотіла, хотіла, хотіла почитати. Так що давайте будемо мудрішими, давайте будемо, тому що то великих грошей не стоїть, то все безплатно. Ой, давайте подивимося, що кому хочуть карти сказати. Може, комусь із вас щось хочуть карти сказати. І день погнали. дванадцяті розклади ваші. Отак потихеньку, помаленьку. Жизнь течет. Не, ну давайте, що тут нам хочуть сказати? Десь хтось когось хоче ужалити. І ця карта показує, що дивиться, може дивитись та людина, яка хоче когось ужалити. Не яку хтось ужалити чи старається там достати, а та людина, яка, ну, знаєш, хоче. От якась несправедливість чи щось от хоче чого? Мужчина якогось хоче ужалити. Якась обіда на мужчину, якась жінка з якоюсь обідою на мужчину. Жінка хитра, жінка постільна, ну, то есть це відношення були. Да, романтика, любов, вроде б типа була. Даже сім'я, даже дитинка тут є.
Даже дитинка тут є. Жінка, яка хоче вжалити. Ну, тут іде, зараз ще одну візьму. Да, тут сім'я. Тут ось два голубки. Тут якийсь мужчина виходить, захажував до когось, маючи сім'ю, маючи дитину. І захотілося романтики, захотілося, захотілося отношень, якихось чувств, якихось, якихось щось, щось іспитати такого. Ну, тут бачиш, тут сім'я, тут сім'я, тут дитина, сім'я, карта показує. Ну, в то же время захотілося побарствувати. І тепер та жінка, до якої захажував, яку оставив як і вернувся, так сказати, в своє гніздо, в свою сім'ю, в свій дом. От вона старається його ужалити, старається, а через що? Ну, то есть, через що, яким способом старається? Це більш мужчини касається. Ну, бачиш, якусь бідність загнати. Якусь бідність загнати фінансову. Не оказав він до кінця преданно. В общем, над якимсь мужчиною тут тучі згущаються, именно по фінансовій стороні. Тобто, якщо вона його достає, вона йому робить больно через фінансову сторону. Тобто, десь якийсь мужчина, в якого може фінансова, фінансова сторона його житті провалюватися. Чого? Тому що десь ходив із сім'ї, від своєї дитини, із свого гнізда, ходив десь до якоїсь жіночки, молодухи якоїсь ходив. І не оказав довір'я, не оказався преданий так, як вважалося, ну, так, як хотілося, щоб був преданий, щоб були отношення, щоб отношення ці були длінні і все. Жінка про це все мечтала по карті звізди, мечтання якісь були такі великі. Ну, дело в тому, що зараз карта тучі. Проблема над цим мужчиною згущається. Ну, давайте ще ряд положимо. Щоб це касається мужчини, сімейного мужчини. Ну що, жінка хитра. Жінка йде по карті змії, і жінка йде по карті. Жінка — це не, не жінка, жена. Жінка — це до якої ходив, це до якоїсь молодухи ходив. Молодуха якась. От вона йде по двох картах хитрості, дуже великої хитрості. Понімаєш? Якщо так все воно буде, вона розмаже його, вона уничтожить його. Через що, яким путем, ну, це її касається. Жінка хитра. Перестали. Встречі ці бути, перестали, перестав він захажувати по фінансах. Битиме дуже по фінансах. Опять же ж, ну, дай Бог, щоб устояв мужичок. Ну, дело в тому, що може не устояти, тому що дерево тут падає, корінь вирваний. Може не устояти. Тобто десь Мужичка може. Ну, це теж, це свого роду плата за, за те, що піти побарствувати, за те, що хочеться десь на сторону сходити. Це ніхто нікого не учить, Боже упаси. Я кажу просто, для когось общий розклад карта показує. А криси, ось миші, вони можуть з'їсти все. Не з'їдять, значить понадкушують. Тобто фінансова сторона в сім'ї в цього мужчинки може посипатися. Понімаєте? І просто того, що біля нього оказалося, чи він до себе приблизив хитру, хитру, прям дуже хитру жінку, яка, понімаєш, яка, яка не успокоїться, що їй не служили, що до неї перестали захажувати, заїжджати. Тобто вона надіялася, її по карті звізди надіжди були одні, тобто плани вона строїла одні, а вийшло зовсім друге. А може, це про ту жінку, яка примерно хоче, хоче примерно звести счёты з цим мужичком. Да, у вас получится. На правильному путі, якщо ви хочете розмазати його по фінансах, ви можете його розмазати по фінансах, якщо така дивиться жінка. Знаєте, не оправдав довір'я, не, не дав того, чого ожидала вона від нього. Ну, таке. Не треба тільки кожному до себе це все. Це обще. Це я сказала те, що от карта показала. Вот такі дела, девочки и мальчик. А есть тут магія чи ні? Ну, давайте глянемо. Є тут магія в цьому всьому. Ну, та як нема. Куди без магії? Без магії нікуди щас. Є тут магія. Своє я, задіти дуже своє я. Да, несправедливість чувствує. Жінка, карта, бачите, сидить в печалі. Вона чувствує, що не, неправильно. Ну, от вам вже підклади йдуть. Розклад, да, підклади. Це не обов'язково. Не обов'язково, що, знаєте, от ти в мене візьмеш і біжи підложи отам. Ні, це так називається підклади. Воно в мене може бути. Тобто я можу його зробити, і воно в мене буде. Не обов'язково навіть давати тій жінці, а жінка, жінка піде там тому мужику під хату, де ще під цей. Ні, це називається підклади. Ну воно може, бачите, по карті сонця. Це карта егоїзму. Тобто її я задіто. Її я задіто. І тут жіноча карта, вона нарисована. Тут карта показує те, що беззаконня. Тобто вона вважає, що з нею поступили несправедливо. Тобто, і лапші навішав дуже багато. І от жінка сидить і вважає, що так незаконно. Карта. Починається йде карта та, що підкладе. Що в цьому мішочку карта показує, ну це тільки той знатиме, хто, хто цим займається. Це попробуй, щоб убрати людина, яка от робить, а друга буде убирати, знала, що тут лежить в цьому мішочку. Як тут воно зроблено. Далі. Ну, да, можна, можна спалити, гроші можуть, фінанси можуть згоріти. Да.
До цього. Ну, романтика. Все починалось дуже красиво. А все починалось по любові. А все починалося, ну, зараз тоска. Через свою тоску вона розмаже все. Не тільки, понімаєш, вона, от дивись по картах, як карта показує. Ще, ще одну візьму. Да. Понімаєте, як сказати? Вона себе готова унічтожити, тільки йому доказати. Вона себе готова унічтожити, людина, спалити на кострі, вона себе готова, ну тільки йому показати, що ти зо мною поступив, ну не так, як, ну, беззаконно, неправильно. Понімаєте, хто знає, що там було, наскільки її я задіти крепко. Тобто людина сама готова згоріти в цьому всьому, унічтоживши його. Ну там дитина, там сім'я, ну це ми в общем балакаємо. Це ми в общем балакаємо, от як вони ці розклади робляться. Поняли? Це так, общий разговор. Хто не восприймає, слухайте як казку. Якщо вам подобається слухати там мої балачки, слухайте як казочку. Не вірите, не вірте. Хорошо, слава Богу, що не вірите, значить вам не приходилося, дай Бог, щоб і не прийшлося. Живіть своє життя спокійно, тихенько, мирно, мирно і все остальне. Вон слова Кузьми читати треба, слухати, що треба старатися, понімаєте, ну від цього ніде не дінеться. Хочеться, не хочеться, вам, мені хочеться. Понімаєте, якщо б воно, ну як сказати, якщо б люди в цьому не нуждалися, то цього всього не було. Воно було б не інтересно, воно було б не нужно. Ну, якщо воно є, значить хтось, комусь це воно надо. Хтось, ну як сказати, хтось цим пользується. Не я ж сама сижу для себе отут, чи там такі, як я. Самі для себе отут сидять, колдують. Ну це те, що ви бачите, це знаєш, як от це вітрина. Ну, якщо в мене ви дивитесь, це вітрина. Це все время тут я можу сидіти, робити розклади, все, все, все. Все робиться того, те, що ви не бачите, те, що я вам ніколи не покажу. Те, що воно вам не нужно знати. Даже ті самі чистки, даже, ну, то есть це, це, як сказати, це я і те, що я роблю. Все. Можна зняти, можна показати, можна, щоб ви там ахнули, охнули, подивились, да, дійсно воно щось робиться. Мені, ну як, мені це не інтересно. Ви вірите або ви не вірите. І те, що я роблю, навіть в чистках, навіть свічку я беру, це я і свічка, я і ви. Тобто ваше ім'я, ваше число, місяць, рік народження, і я роблю його. Без того, що на публіку, без зйомок. На зйомки я можу побалакати з вами. Ну, ходили ми десь там на гору, ну, показали вам природу свою і то. Може, я туди хожу кожен день, може, через день. Ну, це не обов'язково, що я вас буду водити і показувати, що я там вішаю, чіпляю і що я там роблю. Чи там ще дуба, чи до дуба, чи монастирі, чи церкви, воно вам не треба.
Понимаєте, не нужне воно вам. Ну, от побалакали, побалакали. Вроде про щось, в то же время ні про що. Так само і про порчі ми балакали, так само ніхто вас не лякає, ніхто не пугає. Не вірите, я вам кажу, молодці, значить, вам не приходилось, значить, ви щасливі люди. Кому прийшлося, хто з тим сталкується, ну, вони вірять не те, що і в чорта повірять, чи повірили, тому що, ну, такі діла. Все те, що ж хотіла сьогодні вам розказати, а саме головне, хотіла почитати вам от слова Кузьми, які мудрі слова. І теж людина була, молода людина, жила, була за Україну. Тобто не скажеш, що він якийсь там, ну, хотілося таке слово сказати, ну, не скажу. Понимаєте? І оказався не нужен. І оказався мішає. От як воно, от як воно, понимаєте, як воно в житті, як воно в житті. Ті люди, які хоча б хоч, ну, як сказати, хоч щось хочуть поміняти, а вони, оказуються, не нужні. Те, що не нужні одне, а те, що вони навіть, як сказати, лишні. Тобто на цьому світі вони не нужні, щоб не мішали. Ну, так життя устроєна. Так воно і є, так і живемо. Все, сьогодні коротеньке відео, мабуть. Заказуйте свічечки, ложу іконки від батюшки. Отакі, це в мене дві книжечки, он положу комусь іще. Одну положила, другу положу. Тобто заказуйте свічечки. Ви там мені пишете, тоді для чого я вас питаю, кому для чого, в кого які там проблеми, заказуйте свічки, мотаночки. Ось надо мною висять мотаночки, захищають мене. Розклади, розклади в Вайбер. Ніяких немає акцій, не може бути ніяких акцій. Тобто мій Вайбер, мій номер телефона один він. Отвічаю тільки на те, що ви пишете. Балакаємо ми, розмовляємо ми тоді, коли вже там ви йдете на розклад, чи там чистку ви заказуєте, ну, ви заказуєте її без розкладу. Тобто, якщо мені треба щось спитати, я вам кажу, там на п'ять хвилинок мені передзвоніть, щоб я голос хоча б почула. Не по переписці, а і то не всім. Якщо я там починаю щось дивитися, і мені щось, ну, поняли, тобто поняли. А так телефон я не беру, потому що, ну, потому що, потому. Потому що мої правила, такі мої правила. Все, пока, давайте.